Всім привіт! Сьогодні вас чекає влог із Відня, і в цьому відео я поділюся з вами місцями, які, на мою думку, потрібно відвідати, якщо ви приїхали сюди на 2 дні. Це була вже моя друга подорож у Відень, і тим більше, що була моя улюблена погода, не було спеки, була така комфортна температура, 23 градуси, і навіть був дощ, тому добре, що захопила з собою парасольку. Пізніше я дізналася, що кінець весни, початок літа – це у Відні, а можливо і всій Австрії, я точно не знаю, сезон дощів. Тому візьміть собі на замітку. Але похмура погода Відню точно не заважає, а навпаки, дуже навіть пасує. Я їхала із Братислави до Відня таким дуже комфортним швидкісним поїздом, щось наподобі Інтерсіті. Він дуже часто їздить із Братислави у Відень, можливо, кожних 20 хвилин він відправляється із ЖД вокзалу. Квитки можна завжди придбати онлайн, я купляла на ЖД вокзалі. Ціну квитків я напишу на екрані, але що цікаво, купуючи цей квиток, ви протягом 2 тижнів можете їздити із Братислави у Відень і назад. Тобто на квитку вказана дата, коли ви придбали квиток, і дата, доки цей квиток дійсний. Місць, наскільки я знаю, немає, тому сідають всі там, де їм комфортно. Як я вже сказала, у Відні я була 2 дні. Перший день падав дощ, але ми встигли побачити всі відомі пам'ятки, які рекомендують в будь-яких маршрутах по центру.
Так як я сказала, падав дощ, і ми вирішили зайти у природничий музей. Перший раз, коли я там була, <laughs> я не мала змоги фінансово піти в цей музей, тим більше я була сама якось. Та і часу не було, бо я перший раз їздила туром стандартним Відень-Будапешт. <laughs> Напишіть в коментарях, хто також їздив цим туром. <laughs> Вам привіт! Це була моя перша подорож за кордон, і перший раз я їхала сама. Але зараз не про це. Пішли в природничий музей після того, коли вже пройшли з центром, і абсолютно не шкодую. На нього потрібно витратити весь день, будьте готові на це. Там 2 чи 3 поверхи. Навіть є якийсь четвертий, там якісь експонати для дітей, чи типу як дитячі кімнати. Що цікаво, в цьому музеї є дуже багато інтерактивних експонатів. Можна послухати звуки землі, послухати звук, який під водою на глибоких водах. Я дуже боюся, коли не відчуваю дна, і я коли одягнула навушники з цим звуком, мені аж стало так не по собі, дуже <laughs> відчувається. Також можна побачити планети з космоса, подивитись на води планет, на температуру, тим більше, що зараз відбувається щось дуже дивне у світі з температурою. Глобальне потепління, як всім відомо, тому дуже цікаво було. Це природничий музей, а повну його назву я напишу на екрані. Дуже рекомендую вам відвідати. Ціну за квитки також напишу на екрані, бо для дітей і для дорослих там відрізняється ціна. До речі, в цьому музеї навіть знайшли корисні копалини, які були добуті в Україні, що дуже приємно. Особливо, коли ти за кордоном, бачити рідні назви, місця, що там пише Україна, <laughs> відразу якось гордишся. Я деякі навіть зняла, тому думаю, ви побачите у відео.
Це перший раз, коли я ходила у настільки великий музей, і мені дуже сподобалося. Після того увечері зайшли в бар, бо вдень побачили, що там <laughs> дуже багато було людей, і також по рекомендаціях в Гуглі цей бар є не в одному, ну, можливо, ресторанчик такий, є в багатьох рекомендаціях, тому зайшли, було смачно, дорого, <laughs> але один раз можна спробувати. В мене був бургер з ананасом.
Що помітила відразу в перший день, у Відні дуже багато російськомовного населення. Саме через це неможливо розрізнити, з якої вони країни. Будьте до цього готові. На другий день зранку ми пішли в Бельведер. Я вже там була, мені дуже сподобалося, звідти відкривається дуже красивий вид на місто. Але цього разу, <laughs> на жаль, Бельведер був, майже половина будівлі була закрита на реконструкцію. Це дуже портить вид самої пам'ятки, але там такий надзвичайно красивий невеличкий парк. І, як я сказала, відкривається чудовий вид на місто. В будь-якому випадку я рекомендую його відвідати. Так як ми в перший день пройшли всі <laughs> головні пам'ятки по центру Відня, вирішили на другий день поїхати у головну літню резиденцію монархів Шонбрун. <laughs> Шонбрун. Здається, я правильно вимовляю, напишу на екрані точну назву. Ця резиденція настільки велика, що на неї всі рекомендують відвідати цілий день, і навіть за весь день ви не зможете відвідати <laughs> повністю всі парки та палац, який є на території. Він просто якихось неймовірних масштабів. Резиденція знаходиться 5 кілометрів від центру Відня, тому туди ми добирались на метро. На метро дуже комфортно пересуватись у Відні, воно їздить кожних 2 хвилини. І з центру до самої резиденції можна добратись за 15 хвилин на метро. Квиток коштував 2,40, дуже комфортно, можна купити квиток відразу на станції і оплатити картою, що дуже важливо, бо на автобусі мені так не вийшло. І вже коли я їхала назад на ЖД вокзал, прийшлось заплатити штраф, і що дуже спортило <laughs> враження від самої поїздки. А штраф був за неоплачений проїзд, бо, як я сказала, раніше їздила на метро, можна було дуже комфортно придбати квиток, оплативши картою. І З готелю до ЖД вокзалу вирішили проїхатись автобусом. Виявилось, що в автобусі не можна купити квиток. На зупинці також не було автомату, щоб придбати квиток. І можна було придбати квиток онлайн, але приїхав мій автобус, я почала реєструватись на цей, щоб придбати цей квиток. Мене просило ввести якусь неймовірну кількість даних. Я взагалі не розумію, для чого це, щоб купити квиток. І ось цей момент я не знала, що поки ти не купив квиток, не можна навіть заходити в автобус. І на наступній зупинці зайшли контролери. В мене, звісно, що квитка ще не було. Мене просило вводити ім'я, прізвище, дату народження, твою прописку, номер паспорта. Я взагалі не розумію, для чого ці дані, щоб купити квиток. Мені потрібно було проїхати 2 чи 3 зупинки. Я так і цим контролерам сказала, що в Тернополі, взагалі в Україні, придбати квиток, принаймні в нас в Тернополі, набагато зручніше туристу і навіть звичайному мешканцю в громадському транспорті, ніж тут, в Відні, в Австрії, в Європі. Я дуже була зла, штраф великий, за двох людей ми заплатили 200 євро. І це вже на момент, коли ми їхали на ЖД вокзал ввечері, щоб їхати назад у Братиславу. І чомусь саме зі мною <laughs> стаються подібні ситуації, бо я саме та людина, яка завжди купляє білет, навіть якщо мені потрібно проїхати одну зупинку, і я знаю, що я зможу проїхати цю одну зупинку, але мені особисто буде спокійніше, коли я знаю, що я придбала білет. Навіть якщо прийдеться заплатити якусь енну суму за цей квиток, я його заплачу і буду спокійна, буду знати, що я не порушую ніяких правил. І чомусь саме зі мною стаються якісь отакі <laughs> схожі ситуації. Варто задуматися, я би сказала. Дуже склалось погане враження. Я сказала контролерам про те, що тут дуже погана система для туристів, для того, щоб придбати квиток. На що мені відповіли: ви зараз у Відні, слідкуйте нашим правилам. Це моя особиста думка, але саме за це я і не люблю <laughs> німців і австрійців. Ви можете зі мною не погоджуватись, але мені ці люди взагалі далекі по духу. Я вже заплатила цей штраф, поділилася своєю думкою, що в Україні цей процес набагато комфортніший для туристів, на що мені ось так відповіли. Тому Це така моя особиста думка, ви можете бути <laughs> з нею абсолютно не згідні. Такий стався негативний момент. Повернемося <laughs> до резиденції монархів. Як я сказала, доїхати туди можна на метро. Вона дуже велика, тому ви виділяйте на неї один день. Там ми прогулялись дуже і дуже і дуже, прямо дуже красиво. Там є різні парки, шикарні фонтани, шикарні насадження, трояндові алейки цілі. І в той момент якраз все цвіло. Було дуже красиво. Я думаю, що по відео ви самі це зможете побачити. Так, мені здається, що ми обійшли навіть не половину всієї території.
Never been to California, never been to LA. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay here, watch the ceiling fan go round and round. And it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow. Haven't seen my twin brother, I keep missing his calls. It's funny just how easily a family can drift apart. I'm finally getting married to an angel in human form, but I still think about Nashville, was staying here the right call? And it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow.
And it comes, but it won't last. Like you're watching your life, waiting for the good part. And what kills me is I've been avoiding the happy ending.
І ввечері після <laughs> такої довгої прогулки вже були замучені. Зайшли також в один такий ресторанчик. <laughs> Нам його, можна сказати, продала американка, яка сиділа в них на терасі. Бо ми розглядали меню, що пропонує цей ресторанчик, і жінка нас так зачепила, почала розказувати, що вона також тут щойно їла, і були дуже смачні бургери. Бургер дійсно був смачний, він був невеликий за розміром, і ми ще брали бурітос, воно взагалі виявилось несмачним і малим, ціна була дуже висока, але бургер був смачним. Ввечері <laughs> повертались назад на ЖД вокзал до Братислави. В кінці стались такі неприємні враження. Ось така виявилась поїздка у Відень. Я обов'язково залишу всі місця, які потрібно відвідати. Постараюсь також додати в опис до цього відео. Цей маршрут був дуже комфортним, тому користуйтесь і сподіваюсь, Відень вам сподобається також, так як і мені. Справді красиве місто з дуже величними такими помпезними будівлями. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви вже були у Відні, напишіть, як вам, бо справді місто красиве. Дякую за перегляд. До наступних відео.